Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Під час зустрічі з головою військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне президент України Володимир Зеленський ознайомив його з виробничими потужностями, на яких виготовляють новітні українські крилаті ракети «Пекло». Про це президент повідомив на своїй сторінці в соціальній мережі Екс. Зустрівся з головою військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. На одному з підприємств О П К ознайомилися з потужностями і характеристиками української далекобійної зброї, заявив він. Вперше про нову українську крилату ракету стало відомо в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, коли президент Зеленський урочисто передав силам оборони її першу партію. За офіційними даними, максимальна дальність польоту ракети складає сімсот кілометрів. Завдяки реактивному двигуну вона здатна розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину. Ракету-дрон український виробник створив з нуля в рекордні терміни протягом року. Виріб уже має успішні бойові застосування, заявив міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін. Також відомо, що ракета вже перебуває в серійному виробництві та постійно вдосконалюється. Зокрема, покращується її стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, збільшуються експлуатаційні характеристики та точність ураження. Крім того, триває розробка нових варіантів бойової частини, що розширить можливості ракети для знищення різних типів цілей. Очікується, що серед нових модифікацій буде варіант з підвищеною бронебійністю, що дозволить ефективніше знищувати укріплені об'єкти, а також варіанти з касетною бойовою частиною для ураження скупчень живої сили та техніки противника. Одним із ключових факторів ефективності крилатої ракети «Пекло» є її порівняно низька вартість виробництва. За словами розробників, вона обходиться дешевше, ніж український дрон «Камікадзе Лютий», ціна якого на початок дві тисячі двадцять четвертого року сягала двохсот тисяч доларів. Точні характеристики бойової частини не розголошуються, однак конструктори зазначають, що вони співмірні з тими, які використовуються в далекобійних дронах «Камікадзе». Як правило, такі дрони оснащуються бойовими зарядами вагою від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів. Навігація та наведення ракети на цілі здійснюється за класичною схемою. Вона використовує автономну інерційну систему з корекцією за супутниковим сигналом джі пі ес. Розглядається також можливість оснащення ракети інфрачервоною головкою самонаведення, що дозволить ефективно атакувати теплові цілі, зокрема військову техніку та інфраструктурні об'єкти. Таким чином, крилата ракета «Пекло» вже стала важливим елементом української далекобійної зброї, яка дозволяє знищувати ворожі об'єкти на значній відстані, а її подальший розвиток може суттєво посилити оборонні можливості України. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.